Ісусу Христу! Бог нас благословив. Ми зібралися і ми маємо здоров'я. Ми маємо прекрасні умови. В умовах війни, але ми маємо спокій. Нам приємно бачити один одного, і це велике благословіння. Ми є свідками сьогодні того, що до церкви додаються спасені люди. Слава Ісусу Христу! Нехай в нашому серці буде радість, хай буде подяка для Господа, тому що Господь добрий і Він дав нам милість. Я хочу прочитати деякі тексти Божого Слова. Звернемося Євангеліє Марка, розділ перший, третій вірш. Голос волаючого в пустелі. Приготуйте путь Господа, прямими зробіть стежки Його. З'явився Йоанн, який хрестив у пустелі, проповідуючи хрещення, покаяння для відпущення гріхів. Виходили до нього вся іудейська країна та всі єрусалимляни, і хрестилися від нього всі в річці Іордан, сповідуючи свої гріхи. І носив Іоанн одяг із верблюжої шерсті та шкіряний пояс навколо своїх стегон, і їв акриди й дикий мед. І проповідував, говорячи: «За мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. Хоча я хрестив вас у воді, він же буде хрестити вас у Дусі Святому». І сталося тими днями, прийшов Ісус із Назарета Галілейського і був хрещений від Іоанна в Іордані. І відразу, виходячи з води, він побачив небеса, що розкриваються, і духа, як голуба, який сходив на нього. І голос пролунав з небес: «Ти син мій улюблений, у якому моє благовоління». І відразу дух веде його в пустелю, і він був там у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і був зі звірами, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іоанн, прийшов Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, говорячи: «Виповнився час, і наблизилось Царство Боже. Покайтеся та віруйте в Євангеліє». І зауважу ще такий вірш. У посланні Петра, перше послання Петра, три, двадцять один. Це прообраз хрещення, яке і нас спасає нині. Не усунення тілесної нечистоти, але обіцянка Богові доброї совісті через воскресіння Ісуса Христа, який, зійшовши на небо, перебуває по правиці Бога, якому підкорилися ангели і влади, і сили. У посланні до євреїв автор говорить, що хрещення відноситься до початків вчення. Тобто, саме початкове, що повинна знати кожна людина, вона повинна розуміти, що таке хрещення. І ми маємо прийти до досконалості. І я прочитав, що Іоанн, який проповідував покаяння і хрестив людей, він робив наголос на тому, що йде сильніший за мене, якому я недостойний розв'язати ремінець взуття. І він говорив про те, що він вас буде хрестити Духом Святим і вогнем. І говориться, що Христос, коли прийняв хрещення від Іоанна, відкрились небеса. Шановні присутні, для кожного із нас я б побажав би, щоб нам відкрились небеса. Коли людина роздумує в площині земних речей, вона часто підходить по-плотськи. Вона говорить про хрещення як купання, а намочилися. Звичайно, і таке буває, що заходить сухий грішник, виходить мокрим. І він швидко обсихає. Але основа хрещення є покаяння. Ходити оновленим життям в Христі Ісусі. У дев'яносто восьмому році мені довелося познайомитися з одною сім'єю. І сестра Марія, яка свідчила про своє покаяння, як вона прийшла до Господа. Її чоловік бив, зневажав. І вона шукала спасіння, шукала вихід. І вона покаялась, вона прийшла до церкви. Чоловік почув і казав, я все-таки з тебе виб'ю цю віру в Бога. Але в його не вийшло. Вона тайкома від нього прийняла водне хрещення, тому що вона говорила, мені краще жити з Христом і померти з Христом, ніж мучитись на землі так в пеклі. І коли чоловік почув, що жінка прийняла водне хрещення, донесли.
І він сказав їй: ну що ж, вони тебе топили і не втопили, а я це зроблю. Вони жили біля Гориня. І він увечері тягне її до річки. Там дуже крутий берег. Я бачив той берег. І він її потягнув до води. Але каже, я там постійно, ну, як то кажуть, знала ту воду. І він її намагався все на глибину, на глибину. І коли уже вони прийшли до глибини, і йому самому важко стало йти. І він її штовхнув, іди. І вона каже, і я піду, я піду. Мені краще жити з Богом вічно, ніж тут тимчасово мучитись з тобою. І я просто в своїй, каже, рішучості пішла. І я іду, а темно. І він думав, що, каже, я не піду, а я пішла далі. І згодом, каже, глибина змінилася на мілину, і він став гукати. Де ти? Вернися! Вернися! А вона мовчки пішла, пішла. І він в тому страсі, я втопив свою жінку. Він повернувся додому. І його ставлення до жінки змінилося. Коли вона повернулася додому вранці, він їй не сказав нічого. Але пройшов час. Дочка, сама старша дочка, покаялася і готувалась до хрещення. І зять навідав свого тестя. Вони були хорошими друзями за чаркою. І коли випили по чарці, і зять до тестя говорить: да, батько, ви пропустили. От ви маму не відбили від віри, а я свою відучу. І цей батько, невіруючий, каже до зятя, каже: сину, я бив, я топив, я багато зла причинив для своєї дружини. Але ти знаєш, що я тобі скажу? Не роби моїх помилок. Буде, каже, отака в тебе жінка, вона тобі їсти готує, каже, готує, тебе любить, любить, поважає, поважає. А що тобі ще треба? Не роби цього. Про що я кажу? Ісус Христос був поведений Духом у пустелю. Хрещення вогнем – це і є випробування нашої віри.
Саме хрещення, ми не говоримо, як люди приймають хрещення, що одягнені. Так, нам гарно і приємно дивитися людей, на людей, які гарно одягнені, служитель в білому, люди в білому. Це гарно для картинки, але саме головне – серце чисте. Хтось приймає хрещення в надтяжких умовах, в буденному вбранні, так як є, тайкома, не публічно. Але завіт з Богом бережуть все життя. І віра їхня, вона свідчить про те, що вони послідували за Христом. Доказ віри, доказ покаяння є ходіння в Ісусі Христі, який воскрес. Це впевненість у спасінні. Це має сповідуватися нами кожен день, ті, хто увірували в Ісуса Христа. Адже наше вогненне випробування, яке ми пройшли, стає добрим прикладом для наступних поколінь. І може, ви сьогодні страждаєте, але ви залишите добрий приклад. І навіть противники запевнять у тому, нічого не зробиш, нічого не поміняєш, тому що Бог сильніший. Брати та сестри, хай Господь нас благословить жити оновленим життям, щоб ми уміли показати віру, істину. Бо справді Божа благодать сьогодні діє. Царство Небесне, Царство Боже проповідується. І буде проповідана Євангелія для свідоцтва для всіх людей. І лише тоді настане кінець, коли буде проповідана Євангеліє. Але Євангеліє буде проповідуватись до кінця. Тобто добра новина, що Христос хоче спасти грішника, хоче звільнити, дати нове життя. І до цього нас закликає Господь. Нехай Бог нас усіх благословить, починаючи із хрещення, приходити до досконалості. Не просто залишитися в якихось таких своїх думках, але прийти до досконалості. Бо люди часто, буває, бояться хрещення. Насправді, люди не хочуть перемін. Я згадую бесіду нашого служителя, брата Олега Покійного, із одним чоловіком в Головині. Коли старший чоловік прийшов до нього на підпитку і говорить: знаєш, от я прийшов би до вас, але от до вас тільки прийди, ви зразу затягнете в воду. А служитель говорить: ні, чоловіче, ви як прийдете до нас, то Слово Боже навчає, щоб було видно плоди покаяння, щоб було видно переміни. А знаєте, як буває в людей? Чим відрізняється хрещення Ісуса Христа і хрещення людей? Христу не треба було каятися.
І Іван задавав питання, чого ж ти йдеш хреститися до мене? Я проповідую покаяння. А він каже, облиш, бо належить так виконати всяку правду. А хіба ви не чули такого, коли кажуть, ти ще ж не приймав хрещення, ти ще ж можеш грішити. Нічого ще, ти ще не приймав хрещення. Або люди кажуть, а я ще не, не, не приймав хрещення. Тобто люди розуміють, що завіт з Богом – це дуже важливо, але щоб прийти до завіту з Богом, вже треба бути готовим. І саме це відрізняє, що Христос не зробив жодного гріха, але Він виконав цю правду, і Він для нас дав приклад, що кожен так повинен поступити. І тому для нас сьогодні проповідується спасіння в Ісусі. Він нам подав приклад. І оцей чоловік каже, брат до нього, ну, ви прийдете. І ми потім подивимося, чи ви підходите під критерії Євангелія, чи варто вам давати хрещення. То каже, почекай, то я прийду, і ви ще будете спостерігати за мною, чи мені варто давати хрещення, чи ні. Що ви мені хрещення не дасте? Якщо ви будете недостойні, не дамо. Ка, то, то чого тоді до вас йти, як ви мені хрещення не дасте? В людей буває крайності, як не одні, то другі. Покаяння. Коли приходять зміни в життя, людина не боїться спокус. Людина не боїться вогненого випробування. Вона знає, що той, хто в нас, сильніший того, хто в світі. Адже хрещення в дусі – це теж благословіння, яке дає Господь для людини. І нам потрібно від початків приходити до досконалості, бо справді є у Бога сила. Бог дасть сили пройти випробування. Бог дасть радість Дусі Святому. І ми будемо жити і будемо, будемо йти по життю, як було сьогодні згадано за єфіопського вельможу, який продовжує свій шлях після хрещення, радіючи. Нехай кожному із нас буде відкрите Боже Слово. Відкриються небеса. Коли відкриваються небеса, людина, крім Бога, нічого не боїться. Вона пройде, вона залишиться вірною, і Господь навіть недосвідчених проводить. Нехай Господь усіх благословить нас. Йому слава навіки. Амінь.